Чжилей Жанг потужно вирубив Джо Джойса і претендує на бій з Усиком. Чи з Ф'юрі? Розбираємося. Українець Довбищенко провів бій з екс-противником Цигана Аро Шварцом. Маємо ексклюзивні кадри того, як це було. Та оновлення українців у рейтингах WBO. Є цікаве по Берінчику, хоча й не тільки його результати нас приємно дивують. Арнольд Хегай піднявся на першу сходинку. У нашого корейця і раніше були непогані шанси вийти на чемпіонський бій, а тепер взагалі чудові. Чемпіон цієї організації – непростий суперник Робейсі Рамірес, дворазовий олімпійський тріумфатор. Він проведе бій проти небитого, однак не дуже сильного мексиканця Рафаеля Еспінози вже в листопаді. Хегай одного разу вже мав топову сутичку. Це було в 2020 році проти Стівена Фултона. Тоді, на жаль, не вдалося. Відтоді Арні не зрадив своєму жорсткому стилю з роботою на ближній дистанції і купою силової, а подекуди й брудної роботи. Однак одесит і досвіду значно піднабрав відтоді. У потенційному бою з кубинцем Раміресом він 100% буде андердогом, однак зарано шанси на перемогу я би не ховав. Так, безумовно, перемогти кубинця, двічі олімпійського чемпіона у Штатах, бійця Топ Ренк Робейсі Раміреса – це задача із зірочкою, це дуже складно. Однак і Арні здатний нав'язати той бокс, який Робейсі Рамірес страшенно не любить. Прогнозів поки що не даю, але якщо впродовж наступного року ми все ж побачимо чемпіонський бій за участю українця Арнольда Хегая, це було б реально круто. А також дуже цікаво те, як змінювалися рейтинги WBO у легкій вазі, де до чемпіонського протистояння наближається Денис Берінчик. Але поки що цікаво, а хто буде суперником?
Я выпиваю 0,5, и мне вот все равно, кто там.
Берік зміцнив свої позиції, піднявшись із четвертої на третю сходинку. Шакур із цього рейтингу випаде, адже вже має запланований бій за пояс WBC. Ломаченко поки на паузі, а згодом йому можуть зробити бій за IBF проти Джорджа Камбососа. Таким чином, доля може звести Дениса проти Айзека Круза. Берінчик проти Круза – це бій мрія для нейтральних фанатів, які люблять легку вагу, а вона зараз дійсно на підйомі, тому що це два рубаки, здатні видати дуже цікавий, швидкий, жорсткий бокс. Словом, може бути бал розбитих облич. Однак і тут я вважаю, що Берік фаворитом не буде. 25-річний мексиканець у своєму розквіті, але вже має кращий професійний досвід. Він дав гідний бій Джервонті і провів його до кінця. А ще перемагав Гамбоа та Кабреру. У нашого козака серед знятих скальпів таких імен немає. Проте до розкладів, техніки, тактики я би поки що не переходив, адже ми кожного разу наближаємось до кінця року і думаємо: от зараз Денису вже дадуть чемпіонський бій, ну хоча б елімінатор. І цього разу я щиро сподіваюся, що наступного року Денис Берінчик вийде на чемпіонський бій. Ну хіба не круто було би? Розпочинається тиждень бою Олександра Гвоздика. Звісно, хотілося б побачити підвищення рівня опозиції від сутички до сутички, однак цього не сталося. Противник Сашка – 38-річний бразилець Айзек Родрігес. Навряд чи він зможе створити більше проблем, аніж латвієць Річард Болотнікс. Але добре, що суперник взагалі є, тому що бразильця шукали на короткому повідомленні після відмови іншого, кращого боксера. Тому дякуємо Родрігесу, що погодився дати бій. Гвоздику після простою важливо не робити великих пауз І регулярно оббиватися. Наш екс-чемпіон світу WBC проведе бій уже цієї суботи. Де подивитися поєдинок? Яка буде класна ставка на цей бій та весь актуал висвітлюю ось тут у моєму боксерському телеграм-каналі. Якщо ви ще не в нашій банді, то come on, пора це виправляти. Шукайте посилання і повний вперед. Загалом же я пророкую, що Гвоздь нав'яже йому свій бій. Бразилець однозначно шукатиме близької дистанції від початку і буде намагатися в'язати суперника, втомлювати його силовою роботою та клінчами. По попередньому бою здається, що така опозиція Гвоздю має бути цілком посильною. Задати свою далеку дистанцію, джебити і не пускати до себе. Сашко це вміє і спробує зробити в протистоянні уже на цих вихідних. Наш боксер виступить в андеркарді топового івенту на T-Mobile Арені у Лас-Вегасі, де Канело поб'ється з Чарло за 4 пояси другого середнього дивізіону. Пропоную послухати коментар про main event від нашого топового боксера напівсередньої ваги Карена Чухаджяна.
Я думаю, Чарло хороший боксер, але Канело не той боєць, на якого можна стрибати через дві категорії. Тому, я думаю, йому не вистачить потужності зупинити Канело. Скоріш за все, він буде виглядати добре у перших чотирьох раундах, а потім Канело буде забирати своє. І, скоріш за все, закінчить поєдинок достроково у другій половині поєдинку.
Для мене мексиканець також є фаворитом цієї дуелі. Досвіду мексиканця хоч греблю гати, тому я думаю, що він не буде недооцінювати Чарло. Відтак, якщо і ставити, то на перемогу Альвареса. А ще минулі вихідні були мега-боксерськими. Врешті ми дочекалися топового протистояння у хевівейті, реально класного поєдинку двох важких хлопців. Костянтин Довбищенко проти Аро Шварца.
What?
Наш міцний супертяж відбоксував проти колишнього суперника Тайсона Ф'юрі у Магдебурзі. Довбищенко не боявся фаворита. Безумовно пропускав, але весь час смикав, готував свої атаки. Переграти таку опозицію складно, але якщо добре прикластися, ну все може бути. На рахунку Шварца було більше точних ударів. Том особливо в них не вкладався, але вони прилітали по цілі, тому кількісна перевага була. А значить, німець і забирав раунди. Костя не те щоби сильно програвав, однак проти такого суперника потрібен разючий вхід. Наш козак створював достатньо проблем, але як тільки застоювався, тут же пропускав. Закономірно. Перетнувши екватор, Шварц став іще більше накидувати. Костя також відповідав, але в класичній моделі «хто кого перебоксує», українець опинявся в невигідному становищі. Довбищенко старався, але німець кількісно переважав. Однак бійка була крутою. Німецька публіка відплатила оплесками. Врешті українець програв одностайним рішенням суддів, але обличчям у бруд точно не вдарив, створивши достатньо дискомфорту німецькому боксеру вдома. Китаєць Біг Жанг завдав нищівної поразки Джо Джойсу. Вдруге.
Zhang also has put a little. Oh, what a shot!
Після перемоги над Джойсом китайці запитали, а чи нокаутував би він Усика? Даємо буквальну відповідь китайського боксера.
没问题，我全没问题，无锡的小级别。
Ну таке, ви зрозуміли.
Ну, ні.
Ну добре, ось переклад. Нокаутувати Усика без проблем. Він же крузер. Ну це вже не вперше ми чуємо такі висловлювання від інших боксерів надважкого дивізіону. Типу, якщо не хочеш боксувати з Усиком, просто скажи, що він маленький, я його і так покладу, і нащо взагалі тоді битися, да? Але як факт, давайте зафіксуємо. Китаєць Чжан Чжилей – це остаточний претендент від WBO на повноцінний пояс Олександра Усика. Але він не перший в черзі. Найближчим часом бій Жанга із Усиком неможливий, адже команда Сашка хоче Ф'юрі. Але навіть якщо не вдасться організувати бій за абсолюта, є черговість претендентів. І перший там Філіп Херговіч, який здобув це право якраз перемогою над Жилеєм. Переглядаючи, як валить китаєць, просто не розумієш, як він програв, або точніше, як судді могли віддати перемогу хорвату. Абсурд якийсь. І хоча чесно застовбивши своє претендентське право на Усика, Жилей відразу після бою згадав про декого іншого. Чи хочете ви побачити, як я стулю пельку Тайсону Ф'юрі? Чесно кажучи, точки перетину між Жангом Жилеєм і Тайсоном Ф'юрі просто немає. Тому що Тайсон Ф'юрі – це чемпіон за версією WBC, і він автоматично випадає з інших рейтингів. Жан Жилей – претендент по лінії WBO, і він теж автоматично випадає з усіх інших рейтингів. Чому вони мають боксувати один з одним, це якась велика китайська загадка. Хоча бажання битися саме з циганом мені зрозуміле. Адже порівнюючи, гіпотетичний бій з Усиком дасть можливість завоювати три пояси, а не один. Однак великих грошей Жанг у такому бою скоріше за все не заробить. Там і розподіл може бути 75 на 25. І дорого продати цей бій вдасться, ну хіба що на Близькому Сході. А от із Ф'юрі пофіг на пояси. Там Жилей гарантовано за бій може отримати серйозну котлету. До всього влітку точилися чутки, що китайця розглядають як можливого суперника для Ф'юрі. Гіпотетично можливий сценарій, за якого Ф'юрі і Жан Жилей можуть зустрітися. Це якщо Жилей добровільно залишає свій претендентський пояс WBO, чим поновлюється в рейтингах інших організацій. А Тайсон Ф'юрі вибирає саме китайця своїм претендентом і йде боксувати з ним. Але це лише за умови, що Тайсона Ф'юрі не буде обов'язкового претендента від WBC. Це складно. Реально треба, аби багато факторів зійшлося, аби Тайсон Ф'юрі в перспективі вийшов проти Жана Жилея. Однак, якщо вдалося провернути аферу із Дереком Чісорою, то чому нереально відбоксувати із цим китайським нокаутером? Будьте разом з нами на каналі ТАЙК Майсон новини боксу. Мене звати Макс Діденко. До зустрічі!